Тема розпаду Росії, і це якби органічна тема. Чому органічна? Ну, тому що якщо ти починаєш двадцять четвертого війну лютого, то в разі, якщо ти її не виграєш, то логічно думати, що буде от наступний крок отаке, потім таке, потім таке, а потім поразка. А якщо поразка, що це означає поразка? Це означає і це, і це, і це, і, можливо, розпад Росії. З другого боку, коли я бачу лібералів російських, які, з якими можна про все говорити, окрім як про Росію не можна. Росія – це святе, російська мова – це свята мова, сила Росії, культура Росії, балет Росії, космос Росії. Ми сюди не можемо з тобою ніяк залізти, тому що це святе. От. І коли я це все починаю розмірковувати, то я собі намагаюся зрозуміти, хто може роз, розкласти Росію. Я спеціально подивився, у нас була дискусія з Віталієм Портніковим, і він каже, в кожному суб'єкті федерації більшість росіян. Повідомляю широку громадськість, не в кожному. З вісімдесяти, з вісімдесяти трьох в десятьох більшість національний, не меншина, а більшина. Да? Тобто сімдесят три там дійсно більшість росіян. Не зрозуміло, як вони будуть, куди вони будуть тікати. А в десяти дійсно більшість місцевих жителів, які можуть там якось підняти прапор свій національний, заговорити українською національною мовою і, і якось піти геть від Москви. То, в принципі, оці надії, з твоєї точки зору, вони мають під собою якусь реальне тло, реальний фундамент, що дійсно Росія може дійти до того. А чому я, наприклад, так думаю? Я не знаю, що, що про це думає пан, наприклад, Ющенко, який про це нещодавно говорив. Але я думаю, що просто всі світові війни, ми розуміємо, що наявність Росії спонукає світ щось з цим зробити. Зазвичай, <laughs> зазвичай це перетворюється в Лігу націй або ООН. Тобто ми придумуємо нові правила, з чого ми починали нашу розмову, нашу розмову, а нові правила можуть бути тільки тоді, коли буде зовнішнє управління, приїде американець, українець, англієць і японець з китайцем і скажуть, тепер Росія буде виглядати отак. І закони в Росії виробляємо ми, а не ви. І я сижу і собі цей варіант уявити не можу.
Ну, багато що, що ми не можемо і не могли уявити, сталося, як відомо, тому на все може бути. А, а питання надії, надії, тим більше віри, це взагалі, я думаю, що треба відокремити від інформаційної сфери, тому що з надією і вірою можна жити довго. І можна надія, сподіватися на те, що Росія розпадеться, можна вірити навіть в це, можна організувати коло якихось друзів, які вірять в це, і приходити, зустрічатися з ними, обговорювати, і вірити, вірити, і так далі. Ну, в общем, церкву, коротше, створити. А, от, а це,
Церква свідків розпаду Росії. О!
ну, приблизно.
<laughs>
Так от, от можна, до речі, до речі, дуже популярна ідея. А, а тепер, що стосується, власне, фактів, які маю на сьогодні, то і можливих прогнозів. А, ясна річ, будь-яка імперія розпадається, само собою. Ну, не було в світі імперій, які існували завжди. Да? Вони потім залишаються в підручниках історії, як вдалі приклади, невдалі приклади імперії, але буває по-різному, але тим не менше кінець у всіх, у всіх один. Да? Тобто так чи інакше вона розпадається на державу. Це перше. Друге, чи розпадається як імперія взагалі, залишається з державою. А друге, те, що, чесно кажучи, я би не став... От ми зараз говоримо про війну Росії і України як війну, в принципі, міжнародну, тобто це різні народи. Да? Ну, вони вважають, що один, насправді він не один, ми прекрасно розуміємо, вони різні. І це війна народами, тому ми екстраполюємо, з моєї точки зору, ті, хто сподівається на розпад Росії, оцю, оцей війну з Україною, чи, можливо, війну з Заходом, не знаю, да, на внутрішню ситуацію в Росії. Тобто, якщо це війна міжнародна, то і та буде міжнародна. І тоді, значить, тувінці встануть е, дружно, один як один і буде гнати росіян, там, а татари будуть гнати тувінців, а всі інші будуть гнати якутів і так далі. І оце все, значить, всі, поки вони тут будуть розбиратися всій цій, всім безобразії, ми будемо процвітати. Да? Значить, буде процвітання в Україні, поки вони зайняті собою і ріжуть один одного. Оце така мрія, яку я, яку я просто бачу у багатьох людей. Мрія абсолютно законна, але це ж таки мрія. А реальність, з моєї точки зору, буде, якщо це буде, то, то що ми маємо на сьогоднішній день? Ми маємо міжнародне співтовариство, значна його частина, яка, яка від себе відторгла Росію і, і, і будує, поки ми тут сидимо, залізну завісу. От не таку, як, до речі, як при Радянському Союзі, а справжню залізну завісу. То була завіса така. Вона, в принципі, була, але, як відомо, з часом вона так стала меншою, не так вже міцною, можна було проходити, і так чи інакше всі спілкувалися. Ні, ні. Оце, я б сказав, це залізна завіса зразку, якщо брати аналогії, десь тисяча дев'ятсот сорок восьмого року.
От там, коли дійсно її почали будувати. От тепер я теж будую за сімдесят років після тієї, це вже інша завіса, інший світ, інші комунікації. Тепер важче, до речі, її збудувати, тому що тоді було просто треба було замкнути кордони і все, і ніхто нічого не бачить, не чує. Тепер все понятно.
І глушить голос Америки і бі бі сі, і все.
Так. А от, за різної ступені успіху, значить, а, і а, тепер це важко, тому що всі пов'язані, пов'язані грошима, пов'язані з засобами інформації, комунікації і так далі, тому подібне. Але тим не менш, врешті-решт, все ж таки вони це роблять. І те, що казати про середньострокову перспективу, це країна за залізною завісою. Якою вона буде? Ясна річ, що вона довго в такому, вона буде падати. Вона буде, безумовно, падати в цю прірву, коли вони пішли двадцять четвертого лютого, вже остаточно. І цей шлях буде, я не думаю, що він буде дуже швидкий, на жаль, але він буде постійний. Да, воно просто буде йти. А, так, може нарощуючи швидкість, як будь-яка який предмет, який йде з горки вниз, да, і воно буде швидкість нарощуватися. І всі конфлікти, які будуть, само собою, з'являтися внутрішні, це будуть конфлікти, з моєї точки зору, все ж таки більш економічні, які будуть розривати країну не за принципом там тувінець ти чи татарин, а за принципом бідний чи ти, чи багатий, за принципом взагалі ти, скільки ти вкрав, взагалі можеш ти вижити в цьому всьому чи ні. Тобто це історія, я б більше говорив навіть, це зараз на думку прийшло, може, ну не те, що соціалістична революція, <clears throat> а, але все ж таки це повстання бідних проти багатих. А, ну, причому не факт, що це принесе нам користь, до речі, тому що, як відомо, руський бунт голодних і низов ми вже бачили в одному десь там сто п'ять років тому, і нічого хорошого воно всім нам не принесло.
Да, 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 да.
Але все ж таки, мені здається, оцей злам внутрішній буде саме такий. І тому, безумовно, там національні рухи, там щось там можуть допомагати, там, брати якусь участь, але ем, от я думаю, що нам ми можемо якимось чином, ну, не спрогнозувати, а це говорити про можливість е, великої, я не знаю, там, серпневої соціалістичної революції два, умовно кажучи, в Росії, чи в різних, в різних містах. І другий момент – це, звичайно, це боротьба регіон, центру і регіонів. Да, от, це да. Це, мабуть, навіть більш можливо вирогідно. От регіони, як, як такі, які дають центру, значить, їсти, пити і все інше, добувають нафту, і центр, який все це фактично монополізував. Оце другий от такий от тренд конфлікту, а в меншій ступені, ще раз кажу, це навіть, якщо кажучи про Кавказ, навіть не Кавказ, а от саме такий.
Це те, що ти сказав про залізну завісу, справжню, може вона вже тепер з новітніх матеріалів, оскільки науково-технічний прогрес, <laughs> може вона не з заліза, а з титану якогось там, я не знаю. Але це означає, що Захід помилки дев'яностих врахував. Тому що і ти свідок, і я, ми такі не, не, не п'ятнадцятирічні хлопчики, ми пам'ятаємо, яка колосальна допомога від одноразових шприців до ножок Буша, до мільярдів, десятків мільярдів доларів, які для підтримки роз, розпадаючого Радянського Союзу в першу чергу в Росію потрапляли. Мільярди, сотні, може навіть мільярдів доларів. Як тільки вони стали на ногу, вони сказали, пошлите нахуй. Всі западники, які якраз і допомагали. От, я, я пам'ятаю, я читав, як Єльцин дзвонить Клінтону, просить Клінтона, подзвони арабам, там, може, у них є п'ять мільярдів, будь ласка, бо зиму не переживемо. І як тільки вони стали якби з колен, зразу вони почали війну і все на світі. Тобто, якщо ти кажеш, що створюється залізна завіса, це означає, що Захід такі уроки виніс, і він не буде тепер знов постачати Росії. Ну, тобто, як хтось пожартував, є нефть взамен на продовольствие, а є э, атомные бомби, атомні ракети взамен на продовольствие. Будуть давати стільки, скільки, щоб голодних бунтів не було, але взамін давайте нам назад ракети, давайте військово-промисловий комплекс, і тоді ми будемо з вами в мірі і в жвачки продовжувати жити. Схоже на правду.
Ну, хоча кажуть, як в анекдоті, тільки блідноліці два рази наступають на граблі, але все ж таки, все ж таки в цьому випадку ні. Да, тому що, наскільки звичайно, був цей досвід був, звичайно, він визнан експеримент невдалим. А по, значить, нагодуванню російського суспільства, враховуючи те, що, ну, ну, сподіваючись на те, що вона поїсть і стане демократичним. А воно поїло і їсть, в принципі, але не, не, абсолютно не розуміє, яке відношення це має до демократії.
Демократично.
Вони їдять. От, і все. І це правда, до речі. Це ж шлунок є шлунок, а голова є голова, це різні речі. Так от, само собою, такої, таких романтиків вже, я думаю, немає, але проблема від цього менше не стає, тому що що робити з всім цим, насправді невідомо нікому. І то раніше той шлях був, да, нагодувати. А тепер, оскільки це не працює, та й вони, в принципі, їдять нормально, то що робити з цим всім? А яким чином проводити цю трансформацію суспільства в більш безпечне для всього світу?
А, тому що зараз воно небезпечно для всього світу, а жити з цим поруч нікому не, ніхто не бажає, ні Штати, ні Китай, ні Європа, да ніхто. Ну, ми само собою. Так от, що з цим робити? Насправді це велике запитання, і на яке є маса відповідей, починаючи від того, що треба, значить, винути з цього світу одну людину, чи двох людей, чи десять людей перед бюро, а потім ще когось там винути, а, значить, от, а потім дійсно висадити якісь війська, і тут, значить, фантазія всіх припиняється, тому що це ніхто не розуміє, як це робиться, куди як висаджуються війська, значить, біля Кремля, там на Манежній площі. Ну, от, тому всі йдуть step by step, вирішено, оскільки немає готового рішення, то ніхто його і не реалізує. І, і тому мовити step by step. Окей, ми спочатку заблокуємо це, ми поставимо занавіс цей, потім вони, вони нас перестануть їздити, частина, а потім всі перестануть їздити, а потім ми, значить, ракети, проти ракети, точніше, спочатку поставимо по кордонам, от з китайцями домовимося, всі вони всі будуть з протиракетами, якщо щось звідти вилетить, заб'ємо просто на взльоті. Тобто, щоб якщо вона впаде, вона впала прямо там, звідки вилетіла. Да. Ну от я думаю, що насправді от сьогодні варіант такий. Якщо вони взорвуть самі е, всю свою, свої боєголовки ядерні і е, по команді керівника попадуть в рай, а ми всі здохнемо, ну, sorry, ну це така є, вирогідність така, звичайно, є. І що з цим робити, ніхто не знає, але поки що думаю, що вона все ж таки не мала, невелика, тому що хтось хоче жити. От. Ну, це єдина небезпека. А так і максимально просто тримати під контролем, ну і намагатись якось там, да, запустити «Голос Америки» знову по радіо, і щоб він, значить, і Сєву Новгородцева два, не того, той вже все, <clears throat> той вже проїхав, а, значить, знайти другого Новгородцева, який буде працювати з російською молодіжною аудиторією і, значить, і розповідати про, да, про всі прелісті репу, наприклад.
Ні, той вже ні, той вже перевиховує через десять-п'ятнадцять років.
Да? Ну, вот, ну, в общем, от, от таким чином, от я думаю, що повторювати розвал, от механіку розвалу Російського Радянського Союзу вони будуть. А, от, але от до того моменту, коли це завдання буде виконано, от тут же, от потім вже от про граблі я скажу.
Останні слова скажу. Я думаю, що ти це читав, судячи з того, як ти відповів на це запитання, на моє останнє, що дійсно науковці, інженери, технологи американські зараз дуже наполегливо, особливо після двадцять четвертого лютого, працюють, а вже наробки були, і навіть ціна є для того, щоб зробити, как это, «Звездные войны» второго издания, які тоді коштували дійсно трильйон, і таких грошей не було і навіть в Америці. Тепер кажуть, що це шістнадцять мільярдів. Це нічого. Це, це просто нічого.
Ну, копійка.
Військовий бюджет вісімсот мільярдів до, до, до трильйона. Із них шістнадцять треба витратити на «Зв'язні війни». І дійсно саме так, що вона злітає, я навіть читав дуже велике дослідження, на, на двісті п'ятдесятій секунді вона знищується і падає на того, хто натиснув кнопочку якраз. Так що я теж думаю, що науково-технічний прогрес, він якраз і дасть можливість через п'ять, сім, десять років позбавити Росію цієї ядерної бомби. Дякую. Олександр Мартиненко був зі мною і з вами з всіма. І бажаємо перемогу українській зброї. І ми якраз записуємо це тоді, коли перше, перша якась інформація з Херсонщини потрапляє. Наскільки їй можна вірити, я не знаю. Щоб повірити...
Так, так. Давайте не поспішати, життя.
Да-да-да, ми, я стучу, я по дереву, б'ю, б'ю по дереву, вже б'ю.